Що б я далі не говорив, і буде враження, що багато всього негативного, в будь-якому випадку все пізнається в порівнянні. Так от, в порівнянні з жінками, дівчатами в інших країнах, місцеві — це просто янголи. Тому що вони хоча б контактні. Нагадаю, що це не якась специфіка місцевих саме жінок, от жіночої частини суспільства. Тут загалом суспільство, воно отаке. Люди контактні, люди добрі. Жінки, вони є просто відображенням цього суспільства, тобто чоловіки і жінки поводять себе однаково. Працює це в обидві сторони. І жінки на фоні чоловіків, от саме їх соціальна поведінка, вони нічим не відрізняються практично. От бачите,